В травні двадцять першого року. Якраз мені сповнилось вісімнадцять у вересні, я ще там чуть-чуть працював і повістка, та й так і попав на строкову службу. Під час повномасштабної я ще був строковиком, це якраз е- ранок, у нас це було десь п'ята-шоста ранку, типу зазвичай підйом, там зарядка, все як положено, ну, по графіку. І вже, типу, як начальство знало, що в країні почалась війна, але нам одразу не доповіли. Тобто ми спочатку встали, там зарядка, заправили кроваті, приводимо себе в порядок, ну, як зазвичай день проходить. І потім приїжджає до нас комендант і е, все так різко починається, що бігом там відкривають К З З, достають всю зброю, нас одягають бронежилети, каски. Так. І понятно, що в, в такій ситуації перший раз не знаєш, що робити, такий навіть трошки адреналінчик грає, тому що не знаєш, що воно зараз буде. А мене ще якраз тоді в наряд відправляють. І я не знав, що собі думати, але було, в принципі, у нас там тихо, спокійно. Два, і, два роки, два місяці я пробув на срочці, і тридцять, тридцятого травня двадцять третього року я підписав контракт. Ну, з поніманням, що я вже поїду как би, в бойові дії, в бойові дії. Два місяці я послужив ще там, і мене перевели в дев'ятий прикордонний загін. <laughs> Було тяжко. Тобто, ну, з батьком трошки було все попроще, бо батько теж служить, мобілізований. Ну, задав вопрос, ти точно того хочеш? Ну, я з увереністю таки казав, що да, і так і було. Та й спілкуємося. А мама, бабушка там то зі сльозами це все восприймали, але, в принципі, заспокоював, то якось об'ясняв ситуацію, що ну, все буде добре, там, питався якось успокоїти, та й так і було. Со временем привикли. Перевели в П К Ш Р, та й так уже там на місці обучалися, постійна підготовка, приїжджали інструктора, чогось учили нас, потім полігон, ну і перед і виїзд. Буквально перед виїздом були на полігоні, на... обучалися. Та й так от теж сидимо з мужиками, там, спілкуємося, хто як на службу попав, та й е, цей, е, розказую на срочки. І треба було придумати позивний, а от е, якраз тоді, коли спілкувалися за службу, хто як попав, один із товаришів, та тобі каже, з твоєю внешністю тако десь моделлю працювати. Та й так воно і пішло. Модель. Дали мені в колективі такий позивний. Колектив крепкий, тобто, якщо треба навіть якась моральна підтримка, зазвичай хлопці підтримують, ну, стоїмо бок о бок, це не необхідно. Тобто, сьогодні тобі поможуть, завтра ти должен будеш допомогти. Ну, тобто це стабільно. Узнали за те, що ми їдемо в бойові дії, вже практично одразу, як приїхали Житомирський П К Ш Р, який був в, в цьому, в Луганській області, там буквально було звісно одразу, що їдуть через три місяці.
От, і вже тако морально трошки підготовився, але все одно не міг, тому що я не знав, як воно тут. А вже потім приїхав сюди, ще їхав, коли в автобусі їхали сюди, якась там ще улибка на лиці була, все було, але потім, як заступив на перші позиції свої, там, то вже трошки було не до улибки. Поначалу перві дні, як ми заїхали туди, перші два тижні, мабуть, було, в принципі, относительно нормально. Тихо. А потім буквально за день-два дуже все кардинально помінялося. Почала працювати дуже плотно артилерія, авіація почала працювати. Перше время авіація працювала, зазвичай там по селам кидали каби, а потім вже дійшло до того, що вони почали по позиціям цими кабами стріляти. І тоді, звісно, вже було все дуже погано. Получається, то було три дні, так скажемо, ада того. Перший день нас вони просто закидували еф пі вішками. Вони нам розібрали бліндаж практично. На другий день ми почали вже, у нас були деякі мішки там, ми почали засипати, ну, окапуватися, і ту землю, що ми окапували, ми закидали в мішки і типу, строїли як якесь укриття від осколків, від, типу того. І на вторий день прямим попаданням спрацювала ствольна артилерія і завалила нам той бліндаж. Спрацювала, я якраз сидів в углу цього бліндажа, і прямо в мене над головою спрацювала, хлопці доставали з-під колод. І якраз ті мішки, можна сказати, врятували життя, тому що якщо б не ті мішки, то колоди просто привалили мене і все. І ми думали, що все, нас в тому бліндажі похоронять, але лишилася маленька щелька, ми вже скидали себе і каску, і бронежилета, щоб, ну, вилізти з цього бліндажа. І був, ну, просто накритий окопчик, но там не, ну як окопчик, я навіть не знаю. Тобто ми там на колінах повзали, щоб в нього залізти, стаєш на коліна і повзеш отак по тому окопі. Та і так лишилися сутки ще пережити. І на треті сутки, оце ж коли нам завалили бліндаж, ми лишилися без тепловізорів, без нічого. Групової зброї не лишилося, ото лише свої там автомати і все. Ні гранат, нічого. Там лише був у нас з нами один маленький, то він проліз, пішов, достав де доповнительні магазини, патрони. От, і на третій день, коли нас оце лишили без очей, то в годині восьмій вечора був штурм. Тобто до, до самого цього, як ми узнали, що нас штурмують, був, була дуже плотний огонь із артилерії. Міномет працював дуже плотно, минут двадцять так точно. І ми передаємо по радіостанції, що потрібно продивитися обстановку, бо ми не можемо навіть вилізти, голову підняти.
Нам передають, що зараз дрончик об- літає на других позиціях, але зараз ми до вас типу, прилетимо. І буквально через хвилин сім, мабуть, прилітає наш дрон і вже передають по радіостанції, що ворог зліва в окопі. Група була з семи, по-моєму, чи восьми чоловік. А темно, нічого не видно. Така ніч, що ужас. І виходить, якраз цей момент, коли вони нас штурмували, два побратима були в тому бліндажі, доставали там, питалися достати там того тепловізора, повербанка, щоб можна було продивлятися. А вони з дрончика наблюдали, походу, думали, що ми всі знаходимося на одній позиції. І коли ми відкривали вогонь з різних сторон, то есть, це трошки було неожиданно. І вони чого, я не зрозумів дій, але вони почали откатуватися. Тобто вони почали тікати. Ну і наша артилерія вже дуже, дуже хорошо спрацювала. Ніхто не добіг назад. Получається, наша позиція знаходиться начало поля, і їхня позиція – це через поле якраз оце, кінець цього поля. На полі дуже багато їх. Тобто, коли днем дивишся, воно вкрите просто цими трупами. Це якісь, типа, люди, які відправляють просто як м'ясо. Тобто провідати, що там, як ми взагалі реагуємо на такі дії, напевно, і щось в цьому плані. Тому що я думав, що це, ну, штурм, а коли був штурм іменно з технікою, коли лізло одинадцять єдиниць техніки, і Б М П, і танки, і піхота, там чоловік сорок, напевно, було, то тоді вже ми зрозуміли, що таке іменно штурм. А це було так, дитячий сад, тобто, мабуть, просто провідати обстановочку. Наша артилерія розбила всю техніку, і ворог, піхота ворога почала трохи відступати в район кладбища, це якраз окраїна села, і вони почали там окапуватись, але буквально на другий чи третій день їх звідти вибили повністю. Ну, я просто не розумів, що таке війна. Тобто, понятно, там, коли дивишся TikTok, воно кажеться чуть-чуть по-другому, але коли це насправді побачив, то я навіть не знаю, як так воно об'яснити. Ну, як війна, тікати за кордон – це вже як не новость. Тобто, я не знаю. Да, жалко, звісно, що люди покидають, що не стають, тому що, от, опять-таки, всі кажуть, що я, я не військовий, я боюся, воно не для мене. Ну, воно також не для мене, але ж воно треба, тому що потім ми спокійно жити не зможемо. Ні, не шкодую. Ну, рано чи пізно все одно би прийшлося. А так я хоч вже як би готовий, так скажемо, до другої, там той самої поїздки чи ще щось. Ні, не, не шкодую. Такого чуть-чуть задумуюсь і продвигатися в військовій сфері, так скажемо. Останній час такі мислі проявляються, допустим, там, поступити в академію, вивчитись, але я поки не рішився.